Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Щоб особисто подякувати вам, подякувати шведському народу, вашій державі, вашому лідерству, вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, вашій команді за життєво важливу підтримку України та наших людей. Але перш ніж я говоритиму про сьогоднішню нашу зустріч, я хочу сказати кілька слів про наше місто Чернігів, світле українське місто. І цього ранку Росія завдала ракетного удару по Чернігову, просто по центральній площі міста, там, де розташовані звичайні будинки, там, де є міський театр. В міському театрі було дуже багато людей, на вулиці було багато людей, більше дев'яносто людей поранено, і серед них дванадцять дітей. Вони просто гуляли на площі зі своїми батьками. На цей час відомо про сімох загиблих, серед них є дитина, шість років їй було. Мама у важкому стані в реанімації. Я хотів би висловити свої співчуття, хто втратив рідних, близьких від цього, очевидно, терористичного російського удару. Дуже важливо, що сьогодні на початку нашої зустрічі прем'єр-міністр висловив співчуття, сказав дуже теплі слова підтримки. Я вам дуже вдячен. Це важливо для людей, для всієї України. І це єднає нас, і ми дійсно цінуємо життя. Дякую ще раз. Ми маємо справу із такими підлими російськими терористичними ударами. Маємо справу, на жаль, в щоденному режимі, щодня, поки триває ця злочинна агресія, єдиний спосіб її припинити – вигнати російських окупантів з нашої землі, фізично перемогти їх на полі бою і нічого іншого. А в Кремлі, на жаль, ще раз кажу, на жаль, нічого іншого вони не розуміють. І тому зараз для мене дуже важливо висловити вам вдячність від всіх наших воїнів саме за таку підтримку весь цей час такої важливої для нас всіх боротьби.